Стерилізація – єдиний гуманний метод регулювання чисельності безпритульних тварин. Тендер на стерилізацію безпритульних тварин у Коростені не відбувся. Чому так сталося, розповів начальник комунального виробничо-господарського підприємства Леонід Якубовський.
Ми провели тендер, і з тих, хто приймав участь в тендері, на жаль, жоден не подав документів, які були вимогою в тендерній документації. Зараз ми ведемо перемовини з двома фірмами, які приймали участь, про можливість заключення прямого договору. Я думаю, що десь до кінця тижня у нас договор буде укладений на стерилізацію тварин.
Для того, аби укласти прямий договір і приступити безпосередньо до стерилізації, учасники повинні відповідати певним вимогам.
І ми максимально спростили умови для участі в тендері, але є загальні вимоги про наявність певного обладнання, певної, зокрема, там автомобіля спеціального, яким будуть ловити тварин, відловлювати і звозити до місця стерилізації, і потім розвозити його назад. От таких документів, на жаль, ніхто не подав.
На тендер подавалися дві фірми – із Звягеля та Черкас. На 2025 рік з міського бюджету на стерилізацію безпритульних тварин було виділено 350 тисяч гривень. Протягом поточного тижня планується укладення договору з однією з фірм. І вже через 7-10 днів після укладення розпочнеться стерилізація.